28 вересня. Які птахи врятували пророка Іллю? І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. Перша Царів 17:4. Мишко розглядав картинки у дитячій Біблії. Мамо, а в Біблії є історії про птахів? Запитав хлопчик. У Святому Письмі є одна дивовижна історія про круків, які врятували пророка Іллю з голоду, відповіла мама. Почитай мені про це, будь ласка, попросив хлопчик. Мама показала Мишкові картинку, на якій був зображений пророк Ілля та круки, що тримають у дзьобах невеличкі шматочки хліба. А потім почала читати. Безбожний цар Ахав та його дружина Єзавель не бажали визнати велич єдиного Бога. Тоді пророк Ілля сповістив: на землю прийде велика посуха та страшний голод. За це його почали переслідувати. Бог сказав Іллі йти до потоку Хораф. Тут у Іллі було джерело води, а крукам Господь наказав приносити пророку хліб з м'ясом уранці та ввечері. Виходить, круки врятували Іллю від смерті? Захоплено промовив Мишко. Абсолютно вірно. Господь ніколи не залишає у труднощах тих, хто вірує в нього і виконує його волю, сказала на закінчення мама. Важливо, уповай на Господа і пам'ятай, Бог може допомогти навіть у найскладніших ситуаціях.